Українські чи зарубіжні пісні? З початком повномасштабної війни багато українців змінили свої думки на рахунок українських пісень. Деякі змінили свої смаки, а деякі продовжують слухати те, що слухали. Мій плейліст складається з майже українських пісень, але й зарубіжні я не оминаю. Сьогодні ми дізнаємося, яку музику українці слухають більше – українську чи зарубіжну. Ходімо.
Для багатьох з нас музика – це світ емоцій. Вона здатна викликати посмішку, сльози, хвилювання. Розвиток емоційного стану є надзвичайно важливим для кожної людини. Прослуховування музики дають змогу прожити різні емоції та розкрити своє внутрішнє «я». Валерія розповість нам, яку музику вона слухає та якій вона надає перевагу – українській музиці чи зарубіжній.
Мені більше подобаються, напевно, зарубіжні пісні, та більше я їх слухаю. Але в Україні є дуже багато нових, крутих, сучасних гуртів. Вони завжди були. Тобто люди звикли бачити тільки Калуш або ще щось таке, і вони не бачать, що у нас є дуже круті сучасні гурти або музиканти, співаки, котрих люблять і в Європі, і в інших країнах. І це круто, я вважаю.
З початком повномасштабної війни люди змінили свій погляд і смак на музикальний репертуар та перейшли на повністю україномовний плейліст, а хтось зовсім трішки додав українські пісні.
Так, ну більш за все мене цікавить, звичайно, зарубіжна музика. Українську я слухаю не дуже часто, а із зарубіжної саме німецька, це, наприклад, Рамштайн та Д'Артаньян. Мені, ну, більше подобається, тому що вона на німецькій, ну і, як на мене, там більш якісніший звук та ліричні моменти.
Я люблю слухати українську музику та інколи слухаю зарубіжну. Мені подобаються народні пісні українські, вони дуже гарні. Цілком наша мова дуже гарна та коли звучить у піснях.
Мне нравятся как и наши, собственно, группы, так и зарубежные. Из наших больше всего мне нравится Валентин Цекало, собственно. Я его часто слушаю. Из зарубежных я слушаю в основном рок, металл и так далее. Очень хорошие группы. И слушаю, собственно, тех зарубежных, которые за нашу сторону в основном. Про российские группы нет. Осуждаю такое. Что могу еще сказать? В основном все. Я меломан и слушаю многое. Но самое главное, чтобы не была эта музыка пророссийской.
Моя улюблена пісня — це назва Oracle, група Тендер, тому що це перша пісня, з якою ми виступали на фестивалі з моєї групи по танцям.
Власне, у нас це не просто музика, це національний терапевт і ритм наших відчуттів. Так що, можливо, нам важко вибрати між українською та зарубіжною музикою, але, гадаю, в ідеалі нам не потрібно обирати, бо, чесно кажучи, що може бути краще, ніж добра доза музичного патріотизму, поєднана з коктейлем світових ритмів.